Вітаю, продовжуємо нашу хроніку будівництва легендарного міста Бобрового Озерного. Так, зараз будемо осушувати наступне водосховище, чекаючи, поки у нас е, назбираються ці е, дошечки. Хоча у нас двадцять вісім тисяч цих науки, можна щось ще й цікавенького пошукати. Мені зараз більше цікавиться такі ж дошечки. І поки вони тут будують, ми будемо так, підривні роботи робити. Ага, тут у нас вже все готово. Просто чекаємо, поки вони тут все це збудують. Так, поки вони тут будуть будувати, спуск можна буде зробити відгородження. Так, як у нас буде це відгородження відбуватися? Так, у нас сюди має піти вода. Так, якщо йде вода, то ми, напевно, її ось так ось зробимо. Да, нехай так буде. А, нам потрібно тут, щоб воно було а, під тиском. І відповідно нам прийдеться щось переробити. Подивимось. Так, у нас вісім робочих місць. Часть треба якусь повиключати. Так, води дві тисячі поки що досить. Тому можна підключити, наприклад, оці і їх демонтувати. Бо вони нас уже не цікавлять. Так, тут аналогічно. Це ми осушуємо.
Так, тепер цікаве питання. Ми тут будемо зараз підривати чи вже в наступних ітераціях? Я думаю, що в наступних ітераціях вже доцільніше буде очищати. Так, тут подвійна ж. Здається, да. Да, подвійний вибух треба. Так. Так, тут вже поприбирали. Так, тут вже пусто. Так, нам ще треба десь виставити. Ага. О. Чудесно. Я про мотор забув. Перероблюємо. Чи ні? Ні. А, зараз. Е, так, буде сховище. Сховище, сховище, велика промислова купа. І енергія мотор. Пам-парам-пам-пам. Тепер залишилося все прокласти. Так, нехай будують. О, так, вал. Нам треба цей. Так, тепер отак от, отак от і ось так от. Тут доріжку. Колода є, металеві блоки також є. Тобто буде це все. Так, це також ми зниж... як, прибираємо. Тут уже можна буде попідривати.
Так, що тут у нас? О, вже майже дійшли. Тут також добудувала. Так, тут що? Земелька. Так. А як так, що об'єкт дав? А, на іншому берці. Детонувати. А, чудесно, ми ще то якось побудували. Так, тут виділити. О, це що у нас вибухівку треба включити. Так, це є. Тут добудували. О, перший блок. М. М, Чи тут спустити їх ліпше? М, Метал уже так підгрізають. Точніше, металобрухт.
Так, тут у нас вже добудували, поставили. А ну-ка. Так. Відмінно, да? Угу. Угу. Так, доріжка. Ну, то есть бінь, бінь, бінь. Все зараз буду будувати. Як добудую, тоді вже тут ви, е, як, вийдемо в тунель. Так, води поки вдосталь. Тут, тут вик-, викачується, там викачується. Так. Будівництво триває. Так, у нас цей поки будується, да? Бобрів мало. Що у нас? Бобер поранений на п'ять штук. Так, де ж вам е, ці кроватки проставлять ще? Ну, тут можна. Так, добробут. Так, а що у нас тоді? Всього досить, того досить. Так, де ж тоді? Так, якщо ми тут поставимо... Сюди зміст забажав.
А, робити. Якщо ми побудуємо так, де нам будувати саме головне сховище? Як багато нам сховищ треба. Це, звісно, теж хочеться осушити, ну це вже якось на пізніше. Так, зараз нас цікавить сховище. Тут що в нас? Смоли вдоволь. Дошечки тридцять штук, їх мало. Ми тут їх робимо, тому можемо відразу тут їх і поробити. Напевно, ми тут зараз все перебудуємо. Так. Так, ну-ка, як я там зазвичай любив? Взяти промислову купу. Давайте, нехай ось так от. Ось так, ось так, ось так. А, тут ще можна так. Поки що ще так. Ну, да, ліпше так поки, поки що. Так, а що тут у нас? Це прибрати. Ще сховище ось так от. Тут у нас що там будуть? Дошечки. Тут нехай метал буде. Тут нехай дошки будуть. Тут у нас нехай буде металолом. Тут е, що? Нехай буде олій, е, це. І шестерні, як варіант. Так, далі пішли. Енергія. У нас є цей. Відповідно, тут ми можемо поставити, що тут у нас була центрифуга. Вода, центрифуга. А, і а, ця дошечки.
Ось так. Так, е, доріжка. Так, тут у нас ось так от. Е, так. Ось так. Тут так, тут так. Е, тепер зараз домалюю. Так, повертаємось сюди. Е, так, а це. І пішли ниже. Так, у нас є тут уже підриви. Ми ж е, з проблемою тут же ж можемо поставити. Ага, ми можемо просто трубомобіль поставити. Да. Так, ну-ка, давайте йому трохи пріоритетність піднімемо. Ну. Так, воно все є. Так, що тут у нас? Шестерень.
Так, давайте ви кучки ці позбираєте. Так, пріоритетність низька. Цього шматочка. А, вони ж не добудують його. Так, і нам, відповідно, треба що? Е, земля. Ну да. Таким нехай макаром буде. Так, що тут у нас? Ще нижче. Так, е, доріжка. Це буде довго. Нам воно яку, блін, дорогу робить.
Так. Да. Довгенько. Так, що тут у нас? Там будується, тут будується. Тож чекаємо. Бобри, бобров мало. Багато цих поранених. В принципі, з нашими кількістю їжі можна і води. Можна спробувати ще додаткового е, бобра е, вирощувати. Що ж, тоді поставимо тут і поставимо вже, напевно, більш так досвідчених. Так, по ідеї на цьому все. Екстракт ягоди. А, що ж, на цій веселій ноті. Е, так. Давайте ще пару раз тут копнем. Так, що тут у нас?
Ну. Ладно. Так, що ж, тоді у нас якось так. До наступної зустрічі.